Виворітні петлі ми будемо в'язати, пров'язуючи зразок, який називається панчішна в'язка. Для того, щоб зв'язати такий зразок, ми також маємо набрати двадцять плюс дві краєвих петлі, так як і для попереднього з нашого зразочка, що ми в'язали. Набираємо потрібну кількість. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два. Після того, як набрана потрібна кількість петель, коротку нитку та нитку від клубка ми зав'язуємо, для того, щоб не розтягувалась, не деформувалась наша оця крайня петелька. Після того ми виймаємо так само одну спицю, тим самим послаблюючи петлі на спиці. Спицю із петлями ми беремо у ліву руку, так само, як в попередньому зразочку, а спицю без петель беремо в праву руку. Пам'ятаємо, що притримуємо спиці так, щоб вказівні пальці наші були притиснуті. Перший ряд ми в'яжемо вже знайомими нам лицьовими петлями. Пам'ятаємо, що першу петлю ми завжди знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи її. Всі наступні ми пров'язуємо лицьовими петлями за передню дужку чи передню половинку. От я закінчую перший ряд. І поки що останню петлю я пров'яжу лицьовою, так як ми її в'язали. Але після того, як ми вже зараз пров'яжемо другий ряд і будемо знати, як в'яжеться виворітня петля, ми вже кожну останню петлю будемо в'язати виворітньою. Існує таке правило. Перекладаємо спиці. Спиця з зв'язаними петлями кладеться в ліву руку, спиця без петель в праву.
Другий ряд, тобто парний ряд з виворітнього боку, перевіряємо, да, чи наше правило працює. Да? Ось у нас кінчик від набору петель з лівого боку, це підтверджує те, що це виворітній бік нашої роботи, і зараз будемо в'язати другий ряд. Другий ряд і всі парні ми будемо в'язати виворітніми петлями. Як вони в'яжуться, зараз вам продемонструю. Ну, першу петлю ми знімаємо, як завжди, на праву спицю, не пров'язуючи її. От, а тепер, щоб зв'язати виворітню петлю, нам треба робочу нитку перекинути так, щоб вона у нас опинилася не за спицею, а перед спицею. І далі проколюємо от наступну петлю, яка у нас, ну, перша у нас на лівій спиці, я проколюю, зверніть увагу, за передню половинку, справа наліво, і в мене, але у мене оця нитка від клубка, вона поки що справа. Я роблю ось такий рух, я вказівним пальцем цю нитку обережно отак от просто переставила так, щоб вона опинилася зліва від моєї правої спиці. І вона вже тоді, бачите, вона вже знаходиться майже в петлі. Треба зробити ось такий рух. Зверніть увагу, що кінчик спиці правої я, зараз ще раз, проселяю так, щоб кінчик цієї спиці правої не торкався ниток, а він проходить ось по лівій спиці. Тоді він сковзить добре і ні за що не зачіпляється. Ви бачите, що на правій спиці у мене вже є нова пров'язана петля, і щоб завершити цей процес, нам треба цю петлю перезняти на праву спицю. Ось у нас вийшла перша виворітня петля. Вона має ось такий вигляд з виворітнього боку, а з лицьового боку, ну, вона як лицьова петля. Тобто це петля навпаки, так, пров'язується. І так ми будемо в'язати весь ряд ось такими виворітніми петлями. Знову повторюю повільно. Нитку перекидаємо, да, за допомогою вказівного пальця лівої руки. Перекидаємо так, щоб нитка опинилася перед лівою спицею. Права спиця під нитку і отак заходить в петлю. Перекидаємо ниточку, щоб вона була зліва, пров'язуємо, знімаємо. Тримаємо пальчиками, вказівними пальчиками притримуємо, бо будуть тікати петлі зі спиці. Знову нитка була ось так, я її перекидаю перед спицею, проколюю, пров'язую, знімаю.
Ось так я дов'язую вже дві ось останніх петлі. І остання наша має бути виворітньою. Вже ми тепер можемо це правило виконувати, що кожну першу ми знімаємо не пров'язаною, а кожну останню ми пров'язуємо виворітньою, що в лицьовому ряді, що в виворітньому. Ось, пров'язали, розвертаємо нашу роботу, беремо спиці так, щоб в'язати наступний ряд. Наступний ряд наш лицьовий, номер три. Перевіряємо, чи відповідає дійсності. Нитка від набору петель справа, це означає, що до нас обернений лицьовий бік роботи, і що це ми будемо зараз в'язати непарний ряд, третій ряд. Все правильно. Третій ряд, п'ятий, сьомий і так далі. Всі непарні ряди, лицьові ряди ми в'яжемо лицьовими. Ось для цього, знову ж таки, знімаємо першу петлю на праву спицю. А от в цій в'язці е, хочу вам наголосити ось на що. Якщо ми раніше в'язали за ось цю передню половинку, то панчішну в'язку зручніше в'язати за задню половинку, трошечки по-іншому, так зручніше, тому що якщо так, то буде перекручуватися і вона не дуже хоче проколюватися. А зараз подивіться уважно. От я проколюю, да, бачите, за спицею у мене права спиця заходить так, щоб вона була за лівою, ліва ближче до мене, а права далі від мене. Ось я сюди заходжу, захоплюю ниточку з вказівного пальця лівої руки і пров'язую. Знову за задню половинку. Не забуваємо. За задню, тому що, дивіться, якщо пров'язати, я ось покажу, як не треба робити. Якщо пров'язати за передню, то у нас ця петля перекрутиться, це не є правильно. Ось ці такі, бачите, розкриті, а ось ця перекручена. Але іноді деякі візерунки вимагають саме такого пров'язування. Але сьогодні у нас такий візерунок, що ми маємо в'язати за задню половинку. Ось так. Ось закінчується третій ряд, передостання петля лицьова, але згадуємо правило, що остання має бути виворітньою, тому нитку перекидаємо перед спицею, проколюємо, бачите, що нитка у мене перекриває праву спицю, і заходимо в петлю, ниточку перекидаємо, щоб вона опинилася з лівого боку від спиці, і витягуємо її. От завдяки тому, що ми будемо в'язати оцю останню виворітню петлю і першу будемо знімати, у нас буде утворюватися гарний край з обох боків, пізніше його буде видно. І так продовжуємо в'язати далі. Знову розвертаємо нашу спицю так, спиця із петлями. Бачите, вона яка з виворітнього боку ось такий візерунок, з лицьового ось такий. Кладемо спицю з петлями в ліву руку, робоча нитка на вказівному пальці і продовжуємо. Це у нас виворітній ряд, бо нитка зліва, виворітній ряд, непарний, ой, вибачте, парний ряд, це четвертий. Так продовжуємо в'язати. Знову першу знімаємо і за Передню половинку, перекинувши робочу нитку перед спицею, пров'язуємо так весь ряд, як ми в'язали другий. І всі непарні ряди ми в'яжемо лицьовими петлями, а всі парні, отак як зараз, виворітніми. Таких рядів треба зв'язати двадцять. Ось я дов'язую парний ряд, і зараз нам треба буде порахувати, скільки то зв'язано вже. Якщо ми будемо рахувати по ряди по ось цих петлях, то то будемо дуже довго рахувати. Але є така підказочка нам, що е, от ви бачите, що по краю крайові петлі утворюються, і е, вони утворюються завдяки тому ж, знову ж таки, що ми в'язали так, щоб на початку першу петлю ми знімали не пров'язаною, останню в'язали виворітньою, і в результаті цього виходить ось така, такий край у вигляді косички. Ці косички, ви бачите, петлі в ряду такі не дуже великі, а ця косичка така витягнута. І одна така косичка утворюється в результаті того, що зв'язано два ряда. Тому достатньо порахувати оці косички. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Отаких косичок у мене дев'ять. Це означає, що треба дев'ять помножити на два, і ми отримуємо, скільки рядів зв'язано. Тобто зв'язано вже вісімнадцять рядів.
І з цього боку такі самі косички ось утворюються. Е, наступний ряд у нас буде непарний, тобто дев'ятнадцятий. Нам ще треба зв'язати два ряда, дев'ятнадцятий і двадцятий. Ось зв'язано вже двадцять рядів. Після того, як зв'язано двадцять рядів, ми вже тепер будемо петлі останнього ряду закривати. Перевіряємо, чи правильно ми зупинилися. Ось у нас лицьовий бік, лицьові петлі з цього боку. Ось такий вигляд має наш зразок. Нитка від початку, від набору петель, від початку в'язання справа, і нитка від клубка також справа. Це означає, що ми зробили все правильно. І тепер будемо закривати тим же самим способом, яким ми закривали хусткову в'язку. Для цього ми пров'язуємо дві крайні петлі, першу і другу, разом лицьовою петлею, перезнімаємо на праву спицю і цю петлю, яка у нас утворилася, знову одягаємо на ліву спицю. І так повторюємо до тих пір, поки у нас не лишиться одна петля. Знову перезняли дві разом, притримуємо пальчиком, щоб вони не зіскальзували. Знову перезняли дві разом. І так ідемо до лівого краю нашого зразка.
Зверніть увагу, що пров'язуємо дві разом за задні стінки лицьової петлі, щоб не відбулося перекручення цієї петлі. За задні стінки. І ось у нас залишилася одна петля, ось такий верхній край, косичка така утворилася. І ви бачите, що нитка від клубка перейшла у нас на лівий край. Можемо ось що зробити, ще раз протягнути робочу нитку і відрізати. Теж залишаємо десь запас сантиметрів десять. І тепер оцю петлю, яку ми зробили другу, да, ми її отак от, цю ниточку витягаємо, і у нас вже затягнуто. Це означає, що закріпили усі петлі. З лицьового боку наш зразок має ось такий вигляд, з виворітнього ось такий. Ну і робимо фото з двох боків. Спочатку з лицьового, щоб було видно ось ці нитки від початку в'язання і після завершення.